Доброго дня. Сьогодні двадцяте квітня. Ну, зараз скажу, чим планую займатися. <clears throat> Так, трошки мусору прибирати по саду. Це тут безкінечна робота. Але в першу чергу <clears throat> на днях було три дня дощі. Прямо такі хороші дощі заливало. Це наче й хорошо, а з другої сторони не дуже. Погода пасмурна, яблука повинні цвісти, сад... яблука, груші. І що цікаво, я бджіл взагалі не бачив. От весною практично їх не бачив. Там була спека на початку квітня. Зараз розкажу, як бджоляр колишній, чому це так. Значить, зима була тепла, а коли дуже холодна зима і дуже тепла волога, це для бджіл дуже погано. Поганий розвиток іде сім'ї вулику, бджоли слабі виходять, висока вологість. <clears throat> А тут дуже спека і, значить, дуже мало пильці, нектару виділяють квіти, коли цвітуть і коли спека. І бджолам фактично, ну, немає що брати. Вони летять в пошуках, десь біля болот шукають там щось знайти. А так сади фактично без бджіл були. Там де-не-де якась бджола залетить. Ну і сім'ї послаблені. А потім різко ранні культури відцвіли, це у нас кісточкові, і почали, починають тільки-тільки от груші, яблука. І тут та погода різко спортилася, дощі, похолодало, теж в таку погоду бджоли не літають. І от така проблема. <clears throat> Через те, от я кажу, що знайомим, для чого потрібно на кожному дереві багато щеп робити різних сортів. Коли от така погода і немає бджіл, то перехресне опилення якраз доречне. І в такому випадку краще буде запилюватися наші дерева. Добре, що ще вітер є. Сьогодні погода хороша, навіть б так сказав би, дуже хороша. <clears throat> І що я планую? Я прийшов тут, от полуниця, в мене Азія. Я нітроамофоскою підживлював. Значить, пройшов від перія, я два роки тут вже нову плантацію робив. Тут агроткань сімдесят щільність і вдвоє. Під низом ще е, Картон ложив товстий. Так от, що таке пирій? От на третій рік пирій просто пронизує цю агроткань, це сто сорок уже беремо. Дуже висока щільність і ще, ну, картон там перегнив, це зрозуміло. Але, по крайній мірі, він повинен був вибити пирій. Але ні, пирій все-таки там десь збоку, от, чи стежки, не вибив, пішло коріння, і пирій от пронизує просто цю агроткань, ну, як ніж по маслу йде. То прийшов, трошки прорвав пирію. І що роблю? Буду щас, я три неділі назад настоював куль... кульбабу і крапиву. От крапива – це для мене найкращий, найкраще підживлення навесні. Ну, краще не може бути. По-перше, це дуже багато мікроелементів тут, а по-друге, дуже багато азоту. Саме головне часник не підживлювати, часник не любить от таке підживлення. А от полуниця якраз після доща, зараз буду один до десяти і підживлювати полуницю. Ось і пройдуся е, хорусом. Десь буду брати на п'ять літрів шість грам хоруса. І до цвітіння буду обробляти від гнилі, від плямистостей різних. Це зараз якраз можна зробити. Хотів також по персику пройтися скор хорус, але зараз погода вісім градусів, скор просто не буде діяти. Оце буде пустий обробіток. А, просто, а звичайним хорусом обробляти, просто хорусом, ну це теж неефективно проти курчавості. От скор і хорус це дуже дає хороший результат, але от не виходить. А далі опять дощі. І як бути, ну, важко сказати. Ще тут ночі був приморозок, десь мінус два, десь так. І саме дужче хвилювався за свій виноград. У мене третій рік тут Юпітер, два куща. Він дуже пізно стартує, і деякі бруньки тільки-тільки починають ось розпускатися. І для мене це була проблема, бо в багатьох уже він, він фактично там другий, третій листок показав. Вже ще трошки обробіток. Я хвилювався, але все-таки от дуже добре, що так пізно, і якби там листя було більше, воно б уже примерзло в мене. І фактично втратив би урожай. Там пішли б спящі бруньки, але там урожаю фактично не було б. А, тому це навіть краще, що так пізно в мене виноград прокинувся.
Де тільки можна, там по городу, по саду я пройшов гербіцидами, але під деревами я гербіцидами старався не, не, не використовувати. Тут полуниця в мене і взагалі, ну, щоб не ризикувати, тому що я роблю? От е, я картон, багато назбирав картону. Тепер головне, щоб плівку з нього здирати, щоб чистий картон. Він екологічно чистий і він перегниє, але головне прибити от бур'ян, пирій, значить, зверху картон, а той бур'ян, який прориваю, навіть той же самий пирій із корнем. Якщо просто кидати його на землю, він може знову прийнятися. Я картоном розложую, а зверху прикидаю той самий бур'ян, який прорвав, на картон. Значить, по-перше, я бур'ян трошки придавлю, він не буде там, там не буде сонця і я думаю, там він пропаде. <clears throat> А зверху прикидаю цим бур'яном. Це і вологість якраз там збережу під деревами, під кущами. Розумію, що не дуже естетично, вигляд хороший, але мені зараз не до цього. Мені головне, щоб бур'ян трошки прибитий, щоб дати рослинам трошки сили рости. Тим паче, от в мене прийнялася от глід на аронії. <clears throat> Там ще знайомих експеримент робив, прищепляв навпаки <clears throat> іргу на глід. То побачимо, що це буде. Там не в, ну, там в трьох знайомих глід росте, та там і грушу прищеплював. Так само, як тут я прищеплював той рік, от навіть цей рік на іргу ось глід. Ось цей рік ось я прищеплював, от чудово приживається на іргі глід. Ще залишилось тільки іргу на аронію прищепити, аронію на іргу, провірити, як воно. Я думаю, там теж проблем не буде. Так що з цими культурами проблем немає. Куль- культурна ірга приймає чудово культурний китайський глід. І навпаки, думаю, теж буде. Це ось знайомим приготував іргу. Тут ось у мене тут десь окуліровку я робив щепленням культурної. Ось такі проводжу експерименти. Зараз я ще дещо покажу. <clears throat> Ось, до речі, так в мене азіати. Тут груша Чоюро. І тут вже багато азіатів, щеп. Оленки не бачу, похолодало, то я і обробляв від Оленки. Теж врятувало. Тому що врожай прийдеться нормувати. Пішли азіати, тут дуже багато азіатів, сек'юї, кокосуї, пінголі, там, ну, шенлі, ну, все зібрав. От і хосу прищепив. Значить, дехто задає питання, задавав, що якщо, ну, лише плодові бруньки, чи буде з цього толк? Кажу зразу, теж хвилювався, але от бачу, що якщо навіть ми беремо живець і там плодові бруньки, то от бачимо, плодові бруньки вони відпадуть, а там Прокинеться між ними десь ростова брунька. Ну, ось я зробив макрозйомку, ось показую. Отака брунька ростова, о, плодова, плодова брунька. <clears throat> Тут у мене сакюї. Так вийшло. І наче немає ростової. От немає куди рухатися. І бачимо, тут зрослося, не бачу вже камбій зрісся. І коли я от приймаю, знімаю цю бруньку квіткову, там посередині є ростова. І вона далі тронеться в ріст. Тобто все буде гаразд. От, кому цікаво. Тут теж от вже гербіцидами не працюю. Тут у мене полуниця ананасна. От пішла. Я бачимо, фактично ковриком встелилася. І я навіть пирій от деяка вибила. Я вже думаю, хай вже буде тут полуниця буде, ніж пирій. Може ще й полуниці буде трошки. Так що отак. Ну, далі ось в саду місця мало, то щоб не пустувало місце. Тут в мене часник я садив, ракамболь. Це той, що по пів кілограма часничина. От перший раз виписав, посадив. Ну і старий прокидається, теж треба буде проривати. От теж в мене тут в саду є такі ділянки, що ну, от, стараюся якось їх заповнити. І те, що я буду робити із ожиною. <clears throat> Буду ходити і нижні бруньки буду так вишмигувати, так як там ожина буде е, несмачна, кисла, вона тільки буде віднімати сили. Е, ну, бур'ян, само собою, проривати. От бачимо такі. І десь так до метра буду, щоб вся сила пішла на ті бруньки, які будуть на сонці, як і далі. Отаке, така справа. Цим я і займаюся. От глід, теж хороший глід, ось, до речі, пішов, теж треба прорвати. От я прищеплював китайський глід, от пішов рости. І тепер треба буде оцей глід, який залишився, оці з-під нього бруньки теж проривати. До речі, теж треба буде і на е, щепах проходити, і те, що з-під щеп росте, теж відшмигувати, проривати. От бачимо, як я окреме відео зроблю, як прижилися мої живці, які сорти в мене будуть, карнавал, тут у мене прищеплений канзі, і як взагалі розвиток щеп весняних. Це вже окреме відео. Дякую за увагу.